Дрони у пам'ять про загиблих на війні учнів. Власноруч збирати FPV вчитель фізики і математики Микола Заболотний почав півроку тому. Кожен його безпілотник іменний. Перед тим, як відправити на передову, усі пташки тестують і кожній дають ім'я полеглого героя. Вікторія Гетьман розкаже.
Це дрон імені вашого сина Ігоря.
Микола Заболотний передає дрон пані Ніні. Цей FPV виготовив у пам'ять про її сина Ігоря Загороднюка, який 2 роки тому загинув під Бахмутом.
Це крила Янгола його, які накажуть тих, які були винними в його смерті.
Пан Микола – шкільний вчитель фізики та математики. Півроку тому взявся власноруч складати ударні безпілотники.
Я навчався, отримав сертифікат на право виготовлення дронів.
Ми підтримали його, люди підтримали своїми донатами.
За півроку виготовив вже 30 дронів і кожен назвав на честь своїх учнів, які загинули від рук росіян.
Це social drone, його серійний номер Луч 02. Це другий дрон в честь мого учня, я теж в нього був класним керівником.
Працює, каже, з хірургічною точністю.
Конденсатору ми вділи штанішки, відповідно, захистили клеми, щоб не було короткого замикання, підрізали йому ніжки, припаємо. Має бути припаяно хорошо. Олександр Мельник, він кінчав нашу школу, наш ліцей і загинув на фронті. Прийшов звіт від військових, ми це розмістили в Фейсбуці, і сестра написала: вже рік тебе нема, а ти ще воюєш.
Спочатку вчитель збирав дрони сам, тепер долучає й учнів.
В школі такого не вчать, але життя потребує.
Я зараз ставлю мотор на дрона. Це я роблю вперше.
Після тестування безпілотники відправляють на передову.
За допомогою цих п'яти дронів ми помстимося за кожного нашого полеглого героя. Правда на нашій стороні. Слава Україні! Героям слава!
Микола Заболотний мріє, аби дрони збирали у кожній українській школі, а ще вчили ними пілотувати.
Це не складно, це можливо і це не потребує багато фінансів. Але якщо ми тут зекономимо, то ми програємо в майбутньому.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.